У рамках реалізації проєкту «Єврокарпатська ініціатива» при підтримці Національної оперети України, сприяння Прикарпатського національного університету в Івано-Франківську на початку травня відбудеться перший міжнародний мистецький фестиваль країн Карпатського регіону під назвою «Карпатський простір». В Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника сьогодні відбулася своєрідна генеральна репетиція дійства в рамках цього фестивалю.
Місією фестивалю є об'єднання країн Карпатського регіону не лише за територіальною ознакою, а й через мистецтво. Основне дійство, яке відбуватиметься в травні в рамках фестивалю, презентуватиме культуру всіх країн, де є гори Карпати. Це своєрідна дипломатична місія, яка стане доброю основою для майбутньої співпраці між цими державами.
Планується протягом цих декількох тижнів провести презентації 8 країн, учасники яких Карпатського регіону будуть брати участь у цьому фестивалі. І головна ідея цих презентацій полягає в тому, що протягом 15 хвилин об'єднати всі найкращі риси кожної країни, які виражені саме якраз в Карпатах. Те, що об'єднує і ідею фестиваля, те, що об'єднує нас.
Студенти інститутів філології та туризму Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, педагогічного інституту, кафедри журналістики підготували цікаві розповіді, відеоролики, презентації, танці, пісні, а також страви, які притаманні Чехії та Польщі.
Ми, студенти-полоністи Інституту філології Прикарпатського університету, представляли таку країну, як Польща. Студенти нашого інституту неодноразово беруть активну участь у житті університету і стараються брати участь у громадському житті міста. І сьогодні не виняток, ми представили мистецький такий розріз.
Сьогодні було зображено творчість цих країн, мистецтво, тобто лаконічно, коротко показали основу цих країн, донесли до інших студентів, не тільки тих, які навчаються на даній філології, а для інших ми бачимо багато гостей, багато студентів інших факультетів було.
Сьогодні в рамках фестивалю ми підготували страви польської та чеської традиційної кухні. З чеської національної кухні це є чеснечка, суп з чесником, потім кнедлики із творогом та штрудель з вишнею. А із польських страв це бігос, закуска польська.
Все дійство студенти вели польською і чеською мовами за цікавим живим сценарієм. Попереду презентації інших країн Карпатського єврорегіону.